Вдих. Знову ліктьовий замок, уткатасана. Сісти так, щоб ви бачили свої пальці ніг. Таз назад і вниз. Руками не тиснути на голову, а головою на руки тиснемо. Намагаємось розкритись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли ліктьовий замок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпустили. Стопи знову на ширину тазу. Замок. Потягнулись руками і вниз. Розслабили шию, погляд собі на коліна, дихаємо. Ще дихаємо. На пальці вага. Вперед падати. Падати вперед, з останніх сил себе тримати пальцями. Поміняли замок. Інший палець перший, поміняли великий. Відпустили. Відпустили. Крок назад. Віньяса животом вниз. Планка вдих. Чатуранга. Кобра вдих. Чатуранга. Планка вдих. Планка. Кобра. Планка. Планка. Видих. Вдих. Вдих. На лівій руці. Бокова віньяса. За рукою вгору вдих, потягнулись. Видих сіталі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Поставили праву руку і праву ногу. Перший воїн. Потягнулись. Вдих. Задня нога пряма. Сильно штовхаєте п'ятку назад. Коліно пряме. Таз вниз. Переднє коліно дев'яносто градусів, пальці вперед, як і коліно. Підтягнути мулабандху. Прес. Лопатки зведені, плечі вниз, шия довга. Відпустили. Поставили задню п'ятку. Сьогодні в нас широка триконасана. Руку можна на щиколотку, можна вище, можна на блок, можна на підлогу.